Привіт! Давно не бачились. На нашому каналі з усіх відомих причин давно не було ніяких оновлень, відео. І ми хочемо почати його відродження з трошечки особливого відео. Як ви бачите, наша майстерня далі живе, працює, ремонтує велосипеди. І одна річ, яку вона робити не може, це ремонтувати автомобілі, тепловізори, прилади нічного бачення і таке інше. Але може і далі ремонтувати ваші велосипеди. Тому ми вирішили розіграти для вас комплексний сервіс у нашій майстерні і запчастини на 5000 грн. Що для цього потрібно зробити? Це просто задонатити на машину нашим друзям. Ми збираємо конкретно від себе 60 тисяч. І коли ми цю суму дозбираємо, буде проведено розіграш, і ви отримуєте комплексний сервіс. І що вам потрібно замінити на цю суму, а решту можете собі вибрати в нашому магазині, що вам сподобається. А почнемо з того, що таке комплексний сервіс. Отже, він включає в себе сервісування усіх підшипників у вашому велосипеді, окрім підвіски. Це є задня втулка, кареточний вузол, рульова колонка і передня втулка. Також сюди входить налаштування передач задніх і передніх, уявіть, що вони тут є. Якщо потрібно, то заміна кожухів, тросиків, налаштування гальм передніх, задніх і ультразвукова мийка трансмісії. Так, ультразвукова, а не в керосинчикам з пляшечкою. А нормальне обладнання поклали, помили, змазали топовими змазками і ви поїхали далі кататись в своє задоволення. А решта – це амортизатор, вилка, дропер, гідравлічні гальма в комплексний стандартний сервіс не входять, тому що люди мають різні велосипеди. Тобто є гравійні, шосейні велосипеди, двопідвіси, хардтейли тільки з вилкою, і, відповідно, зробити комплексний сервіс для всіх однаковим не вийде. Тож всі ці вузли, які я перерахував, це додаткові опції при ремонті вашого велосипеду. Тож ще раз, для того, щоб прийняти участь в нашому розіграші, вам потрібно задонатити на баночку в описі 500 грн або більше. Але кожні 500 грн – це як квиток у вхід в наш розіграш. І як тільки ми зберемо всю суму 60 тисяч гривень, ми розіграємо, і ви зможете привести свого коника до ладу в нашій майстерні і ще, можливо, прибарахлитись цікавими і корисними речима. Тож, піс, чекаємо вас.